Прийшла українка до Бога, вклонилась низенько з порога. Всевишній мій Отче, вітаю, прийшла я з прекрасного краю, де хліб на полях колоситься, прекрасні жита і пшениця. Усього удосталь нас є море, ліси, степи, ріки і доли. Створив ти країну красиву і мову нам дав солов'їну. Та стогне тепер Україна, де квітли міста, там руїна, де діти сміялись щасливо, дивитись без сліз неможливо. Послухав українку Господь і лагідно мовив: заходь.
Я знаю і бачу все з неба, це ваші уроки так треба. Приклав до чола її долоню, спокійно сказав: моя доню, вже скоро скінчаться страждання, ви винесли ці випробування. Вклонилась жінка до Бога й понесла цю звістку Україну, кохану, вільну, єдину.